Зараз з нами на прямому зв'язку міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Пане міністре, наші вітання вам.
Вітаю вас.
Давайте почнемо теж з наслідків руйнування так Каховського водосховища. По кількості людей, яких вже врятували, які рахуються зниклими безвісти. Як цифра змінилась від вранішніх, які ми теж бачили, і загиблі, так?
І загиблі так само.
Ну, на даний момент ми маємо евакуйованими і тих людей, що ми врятували, 2678. Намагаємося проводити евакуаційні заходи, навіть незважаючи на те, що ворог обстрілює постійно саме місця евакуації, обстрілює наших рятівників, поліцейських та волонтерів, але ми сьогодні близько 80 людей врятували. На даний момент 29 осіб, на два більше ми отримали повідомлення про пропавших безвісти, і думаю, що таких звернень буде більше і більше. Телефон працює цілодобовий, і громадяни можуть звернутися і в поліцію, і на телефон гарячої лінії штабу ліквідації для того, щоб дати координати або дати інформацію про своїх пропавших родичів.
Те, що ви зараз називаєте ці цифри, воно стосується берегу, який зараз підконтрольний українській владі, чи обох берегів? Чому запитую? Тому що ті, хто залишаються на окупованій частині, розповідають, що просто спливають масово тіла потопельників і плавають вулицями. Яка інформація є у нас? Бо ми бачили попередню інформацію, що 8 людей загиблих від великої води, плюс троє, які загинули раніше в Олешках. Ну, тобто загальна кількість була 11 на тому березі, який рашисти контролюють. Яку інформацію ми маємо з того берега і, власне, про що можемо говорити зараз?
Ми розділяємо інформацію з того берега, тому що, на жаль, ми не можемо прийти на допомогу тим людям. Нас постійно обстрілюють, і тому ми звернулися до міжнародних організацій і для того, щоб вони втрутились дуже швидко і терміново і прийняли участь в рятуванні наших людей. Ми говоримо про контрольовану територію, ми приймаємо також інформацію на телефон гарячої лінії і реєструємо, звичайно, всі такі заяви про можливі злочини російських окупантів, як на території, яка не підконтрольна, так і територія, яку контролює на сьогоднішній день Україна. Тому ми не розділяємо цифри, але ми розділяємо наші можливості.
Пане Ігоре, а стосовно мародерства, потенційного мародерства чи фактичного, якщо таке є, от чи є інформація про випадки мародерства на контрольованій, так, території? І якщо так, то яка кількість таких звернень?
Жодної інформації про мародерство немає. Нарядів і патрулів ми виставили достатньо для того, щоб пресікти будь-які злочинні посягання тих чи інших злочинців або ж громадян, які намагаються скористатися ситуацією. Це стосується всіх населених пунктів і навіть стосується, ми контролюємо навіть тих людей, які самостійно намагаються на плавзасобах потрапити на затоплені на сьогоднішній день території.
Власне, тобто тих, хто, знаєте, дуже липкий на руку, я так сформулюю, тих, хто піднімає зараз ціни на човни, на пальне, на мотори, тих, хто вимагає грошей за евакуацію, псевдозбирачі, псевдоволонтери, які збирають гроші ні на що. На що скаржились поліції, ну, власне, у зв'язку з великою водою?
Виключно просили врятувати своїх рідних, і виключно коли поліція і волонтери, і рятувальники знаходились саме на затоплених територіях, затоплених районах, в першу чергу ми маємо на увазі, звичайно, Херсон, місто Херсон, то ми отримали інформацію про тих чи інших рідних, які перебувають в тому чи іншому будинку, в першу чергу висотних будинках на даний момент.
Слухайте, ви попросили волонтерів і охочих допомогти не їхати зараз на Херсонщину. Достатньо стало рук? Чи занадто небезпечно через обстріли, через мінну небезпеку, чи раптом іноземні держави, може, ми чогось не помітили, надіслали тоді евакуаційну допомогу руками саме рятувальниками?
Допомогу.
Чому не їхати?
Дивіться, всі волонтери, які працюють на території, наприклад, міста Херсона, вони всі обліковані, ми з ними спілкуємось, ми маємо чітко розуміти, скільки у нас є плавзасобів, ми маємо чітко розуміти, скільки в нас є заяв на евакуацію, і ми чітко маємо розуміти, які в нас сили та засоби, якими ми можемо оперувати кожної години, кожної хвилини. Тому ті люди, які приїжджали зі своїми плавзасобами для того, щоб просто зробити селфі, ми разом з волонтерами цих людей, звичайно, попросили просто піти.
Пане міністре, дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, він був на прямому відеозв'язку.